Коли сучасні діти виростають, виявляється, що вони дуже споживацьки відносяться до життя людей та своїх цілей. 20-30-річні молоді люди вже отримали свій ярлик покоління Y. Для них головне, щоб робота була збалансованою, осмисленою, приносила радість та пасувала до особистої життєвої концепції. Вони нетерпимі, мають підвищені сподівання та не мають авторитетів. Як в такому разі та з таким характером миритися із прийнятим дрес-кодом на роботі, знає наша Вікторія Кутіна.
Дресс-код – невід'ємна частина ділової культури, але вимоги до нього з часом стають усе більш м'якими.
Раніше детально в статуті компанії були прописані вимоги до дрес-коду. Наприклад, зачіска має бути класична, не можна ходити з розпущеним волоссям. Наприклад, макіяж має бути натуральний, не можна там накладні вії, яскрава помада і ще щось. Да? Там аксесуари мають бути непомітні, максимально лаконічні, нічого яскравого, кричущого. Зараз це формулюється так: загальний smart casual. Зрозуміло, що якщо ви добре розумієте, що таке smart casual, ви не одягнете там декольте до пупа, да, і отакі пластмасові бляхи в вухах.
Сьогодні стиль casual, тобто повсякденний одяг, на піку своєї популярності. З кожним днем офіси українських компаній наповнюються працівниками, які одягнені не просто у комфортний одяг, а який не позбавлений стилю. Вимоги до дрес-коду в 21 столітті неоднозначні.
У меня нет дресс-кода на работе.
По ситуации. Если нужен строгий стиль, одеваюсь строго. Если не нужен, то свободно.
Стараюсь придерживаюсь.
Роботодавці, виявляючи турботу про персонал, усе частіше дозволяють підлеглим працювати в зручному одязі, вимагаючи офіційного вигляду тільки для працівників фронт-офісів і для тих, хто постійно зустрічається з клієнтами. Вікторія Кутіна, Олексій Мансуров. Доброго ранку, Україно!